Добрий день! Сьогодні розмова буде про сільськогосподарських тварин. Пригадаємо, як і коли відбулося одомашнення тварин, яким чином співіснує людина і одомашнені тварини. Тваринництво в Україні поділяється на скотарство, розведення і використання великої рогатої худоби, вівчарство, конярство, козівництво, кролівництво, птахівництво. До тваринництва зараховують також бджільництво та шовківництво. Розгляньте таблицю та визначте, чим представники видів тваринництва корисні для людини. А також пропоную виконати проєкт призначення та використання порід сільськогосподарських тварин певного виду. Значення тварин у щоденному житті людей. Попри стрімкий розвиток технологій, ми досі залежимо від тих ресурсів, які тисячоліттями отримували від одомашнених тварин. І передусім ми потребуємо їжі. Але ж ми, як і раніше, залишаємось мисливцями і їмо також інших тварин – диких копитних, рибу, молюсків, ракоподібних, у деяких культурах навіть жаб і комах. Поруч із нами завжди є тварини-компаньйони. Це наші друзі – собаки, коти, папуги, які забезпечують нам спілкування, любов і підтримку, а також навчають нас відповідальності та співчуття. Важливе місце, як і раніше, посідає собака. Існує багато порід собак, серед яких мисливські, пастуші, службові, декоративні. Навколо нас живе багато синантропних видів, таких, що прив'язані до людських поселень і знаходять там дах і їжу. Наприклад, таргани, миші, голуби. Серед тих, хто живе навколо, багато й небажаних гостей, шкідників сільськогосподарських культур. Йдеться про кротів, колорадських жуків, польових мишей. Деякі тварини становлять для нас небезпеку. Це не лише хижаки, зустріч з якими наразі малоймовірна. Це не лише отруйні тварини, такі як змії, павуки, отруйні риби або медузи. Це паразити, збудники інфекційних захворювань і їхні переносники. Чимала кількість населення Землі страждає від паразитичних червів, у життєвому циклі яких можуть бути задіяні й свійські тварини. Якщо розглядати тварин в глобальному масштабі, то вони є важливими компонентами екосистем. Тварини вступають у різні симбіотичні взаємозв'язки з іншими організмами, наприклад, запилюють рослини та поширюють насіння.
Познайомимось з різновидами службових собак і де вони працюють, окрім поліції. Що об'єднує вівчарок, ретриверів, пуделів і померанських шпіців? Усі вони можуть бути службовими собаками. Який собака службовий? Службовий собака – це спеціально тренований собака, що може виконувати специфічні завдання для допомоги людям. Одні службові собаки шукають зброю і наркотики, інші допомагають людям затримувати злочинців, треті супроводжують людей з різними фізичними, сенсорними, психіатричними чи ментальними порушеннями. Основні характеристики службових собак. Щоб собака міг поступити на службу, він має відповідати таким критеріям. Бажання працювати, а не лежати на дивані. Спокійна вдача, щоб вирішувати проблеми, а не створювати їх. Розум, дружелюбність, здатність створювати міцний зв'язок з людиною, любити її. Які породи собак можуть бути службовими? Найпопулярнішими породами, що їх обирають для специфічного тренування завдяки набору потрібних якостей, є такі: лабрадор, золотистий ретривер, німецька вівчарка, боксер, пудель стандартний, кокер-спаніель, колі і бордер-колі, дог, бернський зенненхунд, померанський шпіц, португальський водяний собака, далматинець. Що роблять службові собаки? Вівчарки і спаніелі часто працюють в правоохоронних органах. Вони допомагають поліцейським, прикордонникам і митникам, військовим виявляти наркотики, зброю, вибухівку, шукати і затримувати злочинців. Є собаки, які допомагають людям з алергіями. Вони часто супроводжують дітей і не дають їм вживати продукти, що містять алергени, наприклад, арахіс, яйця, глютен тощо. Також є собаки, що за запахом можуть виявити надто низький або високий рівень цукру в крові людини, якою вони опікуються. Коли такий пес занюхає небезпеку, він подає людині знак перевірити рівень цукру в крові за допомогою швидкого тесту і вколоти інсулін. Також ці собаки можуть попереджувати інших членів родини хворого, а окремі з них викликати службу порятунку 911. Найбільш відомі серед службових собак – собаки-поводирі. Вони допомагають людям, які мають проблеми із зором. Особливість собак-поводирів у тому, що вони можуть виконувати команди людини, але ухвалюють рішення на основі власної оцінки ситуації, як от чи переходити дорогу. Найчастіше поводирями стають лабрадори, ретривери і німецькі вівчарки.
Також є собаки, яких спеціально тренують для допомоги людям, які не чують. Серед них, окрім лабрадорів і вівчарок, часто зустрічаються кокер-спаніелі і пуделі. Є собаки, які натреновані допомагати маломобільним людям, наприклад, тим, хто має певні травми і поранення. Ці собаки можуть відчиняти двері, натискати кнопки, вмикати і вимикати світло тощо. Собаки великих порід можуть також допомагати людині утримувати баланс, а окремо навчені допомагати людям на візках. Звісно, собаки здатні допомагати не лише з фізичними проблемами, а й психіатричними, наприклад, людям з депресіями, ПТСР, тривожністю. Важливо, це не будь-який пес, а лише той, який пройшов відповідне тренування, адже вони не просто для хороших емоцій, а для реальної допомоги у важкі моменти. Наприклад, ці собаки можуть розпізнати панічну атаку або флешбек у людини з ПТСР. Також деяких собак вчать розпізнавати судоми у людей і кликати на допомогу інших. Окрім того, вони можуть принести ліки, допомогти повернутися до свідомості, швидше зупинити приступ, відтягнути людину із судомами і в безпечне місце тощо. Собаки здатні допомогти у горах, у воді, мегаполісі, в квартирі, де завгодно. Навіть чихуахуа може за відповідного тренування долучитися до кваліфікованої профільної допомоги і підтримки своїй людині. Узагальнимо. Сільськогосподарські тварини – це тварини, що утримуються та розводяться людиною для отримання продуктів і сировини тваринного походження. Тваринництво в Україні поділяється на конярство, козівництво, кролівництво, шовківництво, бджільництво, птахівництво, скотарство, вівчарство. Домашнє завдання – опрацювати тему сільськогосподарські тварини. Бажаю вам успіхів та завзяття! Бувайте!